Укравтодор ще живий? У нас на перше перше ми з вами фіксували ямковість на рівні п'яти мільйонів.
п'ять мільйонів.
Приблизно, да? п'яти мільйонів. От за цей час ми ліквідували скільки?
Ліквідували на три мільйони чотириста п'ятнадцять.
Так. п'ять мінус три, дві було, два було.
Дві, але вона, але вона росла.
І до якої, скільки сьогодні ви фіксуєте?
Сьогодні вони залишаються також на рівні п'яти.
На п'яти мільйонів. Тобто пройшло півроку, у нас як було п'ять мільйонів, так і залишилось. Уявіть собі, якщо ми вийдемо в зиму, не ліквідуємо ямковість перед зимою, то, то наступному році, десь там в районі березня місяця, буде скандал.
Вже, вже, вже.
Будуть знову бити вам вікна і виносити все, що можна.
Зрозуміло.
Тому що розумієте, що в технічному плані це означає? Зараз треба працювати. Ваше завдання – мінімум мільйон квадратів повинно, повинно бути зроблено. Мінімум в цьому місяці. Кожен день, десь одинадцята-дванадцята година, щоб була доповідь. А. Від Укравтодору і, і від вас. Гроші отримані, фінансовий ресурс є, організаційно, організаційно ми працюємо так, щоб у нас на добу сто тисяч квадратних метрів було ліквідовано. Завдання сто тисяч надзвичайно напружене, п'ятдесят-шістдесят норма, сто тисяч дві рази, два рази більше, але у нас і робочий день досить великий. Якщо о сьомій годині почати, а о дев'ятій закінчити, то можна щось зробити. Мільйон за місяць до кінця місяця, по сто тисяч на добу. Домовились? І кожен день ви говорите, ви і ви говорите. Немає грошей, тормозять, щоб були зрозумілі винуватці. Якщо Кабмін дає вам, дає вам ресурси, чи заплановані ресурси, ті, які у вас повинні бути, а їх немає з тих чи інших причин, то питання тоді не до вас, а до Комі-, до Міністерства фінансів. Давайте, давайте, щоб ми були по зубасті, щоб люди чули, розуміли, чому ця робота не робиться. Переглянути вашу позицію, що стосується перспективи по будівництву дороги до Харкова. Мені сказали, що проведені попередні розмови з Світовим банком, і ви знімаєте завдання будувати дорогу до Харкова. Ізначально, з самого початку, це було заплановано. Київ і Харків повинні були б з'єднаними дорогами. І перейти на будівництво. Я розумію, що там багато тих, хто а, зерно возить і так далі, і так далі. При, при, припортові міста, дорога, воно також актуально, але Світовий банк з самого початку, були домовленості, буде фінансувати цей напрямок. Ще раз подивіться, моя чітка позиція. Ми не можемо розвернути і піти в інший бік, почати Херсон, Миколаїв і так далі. Ми повинні, почали, повинні дойти до Харкова, я не знаю, рік ще, два, три, скільки треба, але це стратегічне рішення, стратегічна дорога. Її треба добудовувати.